Добрий день, everybody!
Добрий день, everybody.
Радий всіх вас бачити на своєму новому відео. Відео посвячене моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. І якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм і ось пошта по питанням співпраці. І перед тим, як розпакувати ось цю ось посилочку від банка, до речі, посилання на його YouTube канал будуть в описі під цим відео, тому залітайте, підписуйтесь і передавайте вітання. Я хочу вас попрохати про підписку на національного виробника контенту. Так, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, для мене це дуже-дуже важливо, і тим самим ви підтримаєте національного виробника контенту. Дуже дякую, якщо ви це зробили. І так, розпаковочка. Ну, звичайно, я вже все розпакував, вже все дістав давним-давно, а, просто чисто для виду. А, так, у нас сьогодні магнітола, і це не просто магнітола, це D V D дев'яносто navi. Почну з оголошення, це те, що в моєму відео, як і в усіх моїх інших відео, присутні тайм-коди. Зроблені вони чисто для вашої ж зручності, тому в описі під цим відео є тайм-коди, якщо вам потрібно, скажімо так, телепортуватися в окремий шматок відео, то ви спокійно, натиснувши на тайм-код, переміщаєтесь саме туди. Тому, якщо вам потрібно, користуйтеся. Чим займемося в цьому відео? А, значить, по-перше, я покажу детально, як розібрати D V D дев'яносто navi або C D сімдесят navi. Вони конструкційно однакові, але є свої нюанси, тому я все детально розповім. По-друге, ми будемо фарбувати D V D дев'яносто navi. І по-третє, ми будемо відшивати та прошивати магнітолу. Тому все детально розповім і приємного вам перегляду. І так, що нам потрібно зробити? Це ввімкнути запалення, ввімкнути магнітолу, під'єднати обком і зайти в програму. Натискаємо Diagnostics. Далі обираємо рік свого авто. В мене дві тисячі дванадцятий рік. Зараз. Обираємо автомобіль. У мене Astra H. Далі натискаємо, а, скажу так, це моя рекомендація. Натискаємо Infotainment System і далі вибираємо Display. Далі натискаємо ось Programming. Зараз натискаємо. І тут є Program High Speed C A N Bus, Program Mid Speed, ось, ось ці три. Вам потрібно зайти і, скажімо так, сфотографувати, що у вас є. Це вам допоможе, скажімо так, в подальшому вам це дуже сильно знадобиться. Тому фотографуємо ось ці а, три вкладки, скажімо так. Далі ви покидаєте ось цю вкладку D I S і переходимо в верхню E H U, Entertainment Head Unit. Сюди заходимо.
Далі натискаємо Programming. І тут у вас висвічується ось такий список, і вам потрібно нажати ось цей Deactivation Theft Protection. Натискаєте. Вам потрібно ввести свій код. Після того, як ввели код, ви підтверджуєте і все, у вас починає пікати. Display Safe, і вона пікає. Тобто відшита і магнітола, і дисплей. І перед тим, як відшивати і пришивати мафон, перевірте, чи включили ви його. Бо якщо він виключений, то він у вас не відіш'ється. Тому отут звертайте увагу. Так, ми поміняли. сімдесятка там, дев'яностка там. До речі, якщо що, сімдесятка вже на продажі, тому залітайте, все в описі під відео. І тепер наступний крок. Тепер ми заходимо саме в дисплей. Ось. І про що я казав, вам потрібно тепер, зараз чекаємо. Після того, як натиснули Programming, тепер у вас викидає те саме меню, де я вже вам казав сфотографувати ось там три значення в ось цих ось менюшках. Тепер вам потрібно її відкрити, кожну менюшку, і повторити те, що ви сфотографували. Ось якось так. Тобто ось цей програм High Speed CAN Bus, програм Mid і програм Low. Ось ці три вам потрібно спрограмувати. Далі, коли ми це все зробили, виходимо, ну, звичайно, зберігаємо, виходимо і заходимо в Е Х У. Потім натискаємо, коли загрузиться programming. І тепер ми натискаємо Activation, ось Activation Theft Protection. І вводимо свій карпас. І все. Ми прошили, перестало все пікати. На дисплеї не мигає Radio Safe або там Display Safe. Все працює. Ну, зараз диск під'єднаю. А, до речі, до речі, зараз перевіримо. А ну-ка. Є! AUX. Дякую, банк, за те, що додав до дев'яностки моєї AUX. Топчик. І я ще й не помітив, але банк мені закинув навігацію. Дуже тобі дякую за це. Реально приємно. Тепер в мене є навігація. Так, звичайно, на жовтому дисплеї вона так-сяк буде працювати, бо не дуже інформативно. Але коли в мене буде тут сід, то все буде дуже-дуже красиво. Ну, наприклад, ось так це все працює. До речі, все працює однаково, як і в сімдесятці. Єдине, що я хочу а, себе виправити, в минулому відео я сказав, що щоб виходити, вам потрібно, ось, наприклад, сюди, вам потрібно крутити до кінця і натискати Main. Але я, ну, дуже уважна людина, бо Main є ось тут, хард-кнопкою. Ось вона. Як я її не побачив, я не знаю. Ну, це залишається якби питання до мене. І можемо натиснути Start Navi, і у нас ось щось.
Пожалуйста, следуйте к рассчитанному маршруту.
О, ще й русифікацію він мені вкинув. Дуже тобі дякую, банк. Реально дуже дякую. Я не очікував, реально. Ну, звичайно, у мене джі пі ес не працює, його немає. А як куплю джі пі ес-антенну, то все запрацює, все буде літати.
Тепер фарбуємо. Опа, ось наш пацієнт і ім'я йому D V D дев'яносто navi. І він у нас на нашому операційному столі. Зараз потрібно зняти ліцеву панельку. І зразу скажу, що C D сімдесят Navi та D V D дев'яносто navi розбираються однаково. І вони розбираються набагато складніше, ніж, наприклад, C D тридцять M P три. Тому є складнощі, але я про них зараз все розповім. Погнали? Тримайся, пацієнт. І так, наш пацієнт вже на операційному столі, і нам, по-перше, потрібно від'єднати ось ці дві крутилочки. Якщо в C D тридцять, наприклад, M P три, а ця крутилочка, ти просто її тягнеш на себе і вона зіскакує, то в сімдесятці та в дев'яності так не вийде. Тому її потрібно підкалупувати. І ось тут якраз сама складність. Бо якщо ми просто так зробимо, почнемо підкалупувати, то обов'язково ми пошкодимо ось цей пластик, ось ці кнопочки пошкодимо. Тому це реально складно. Але підкалупувати а, все одно потрібно. І що потрібно зробити, щоб, підкалупнувши ось цю якраз крутилочку, ми не пошкодили ці клавіші. Нам потрібно наклеїти малярний скотч, бажано в декілька слоїв з тієї сторони, де ми збираємося підкалупувати. Чому в декілька слоїв? Бо ми фактично зробимо подушку для кнопочки, тим самим мінімізуємо те, що я її пошкоджу саме прогнувши, а також ми мінімізуємо пошкодження в форматі подряпин. Тому десь приблизно хоча б в три слої малярного скотчу вам, в принципі, вистачить. І далі що потрібно зробити? Потрібно впхнути ось е, цю, не знаю, як її правильно назвати, шпательок, хай буде так, впхнути і почати його піднімати, одночасно повертаючи ось цей джойстик. Тобто він сам потім зіскочить. Тому зараз ви побачите, що потрібно робити. А для того, щоб нам відкрутити ось саму цю панельку з платою, нам потрібно десятий торкс. І ось тут з обох боків відкрутити ось цю пластину. І так, можна сказати, що операція пройшла успішно по від'єднанню обличчя D V D дев'яносто navi. Якщо не помиляюся, ось тут, а ну-ка зараз, Т вісім торкс.
Так, Т вісім торкс для того, щоб зняти саму плату від пластику. І ще хочу зауважити те, що ось ці фіксатори бокові, які вам потрібно буде відгинати, щоб зняти обличчя панельки, вони достатньо тендітні, їх дуже легко зламати, тому дуже обережно їх відгинайте. Я відігнув без, скажімо так, без пошкоджень, але все ж таки майте на увазі, що вони дуже-дуже ніжні.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go.
Хух, операція пластичного хірурга по розбору ліцевої панелі магнітоли D V D дев'яносто navi можна вважати закінченою і закінченою успішно. Я дістав абсолютно всі клавіші, зараз я їх вимию. Як завжди, по традиції дістав ось цю поролонку, бо я їх хочу вимити. Ці поролонки знаходяться отут, якщо що. Я їх вимию для того, щоб був ефект нової магнітоли. Ну, це мій підхід. А, але хочу зауважити дуже важливу річ. Дивіться, ось цей джойстик, він знаходиться ось тут. І без зняття ось цієї нижньої частини ось з поролонкою ви ніколи не дістанете ось цей джойстик. Тому нижня частина обов'язково знімається. Верхня по бажанню, але я верхню також зняв, бо я хочу, щоб в мене був повністю ось тут всередині профарбовано все. Ну і як завжди, звичайно, поролонка повинна бути, ось ця поролонка повинна бути вимита. Ну, це мій підхід. Все, тепер можна фарбувати.
I might need you again, so stick around. So stick around.
І так, тепер головне питання. Навіщо все ж таки я замінив C D сімдесят navi, яка вона повністю мене влаштовувала по звучанню, як вона виглядала, як вона функціонувала, все нормально, все класно. До речі, якщо що, вона знаходиться в продажі, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на цю голову. І все ж таки, навіщо я замінив її на D V D дев'яносто navi, при тому всьому, що вони виглядають ж однаково, звучать вони однаково, тобто що та, що та голова звучить однаково, і вони фактично по звуку являються найтоповішими для Opel Astra H. І що в той, що в той є навігація. Навіщо я все ж таки замінив? По-перше, це те, що я хочу в Astra свою зібрати фактично комплектацію Top of the Top. Так, звичайно, мені ще не вистачає кольорового дисплею, але то в майбутньому. І якраз таки я хочу вам нагадати про підписку на національного виробника контенту. І тим самим, якщо ви підпишетесь, ви, по-перше, мене підтримаєте, по-друге, ви не будете пропускати майбутні відео. Буду вам дуже вдячний, якщо ви на мене підписалися. Так, звичайно, що а, просто пояснення «хочу Top of the Top» – це не пояснення, це просто побажання. Тому я зараз поясню чому. По-перше, це те, що назва сама за себе каже, що для навігації D V D дев'яносто navi сприймає диски D V D. І хто знає, що D V D це достатньо Достатньо ємкі такі диски, вони вміщають в себе і п'ять, і десять гігабайт інформації. Тим часом, коли сі ді-шка вміщає до себе тільки сімсот мегабайт. Тобто деталізація в навігації набагато крутіше в дев'яності. Це вже перший плюс. По-друге, оновлення. Оновлення, на жаль, в сімдесятці закінчилось у дві тисячі чотирнадцятому році, тому карти застарілі, а деталіза-, деталізація низька, і якщо що, от, наприклад, через місто Суми, це обласний центр, а якщо їхати, то там тільки одна дорога центральна, просто тулюй собі спокійно і все. Тому деталізація достатньо низька. Тим часом, коли дев'яностка, останнє оновлення було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, її зробив не Opel, а бі ем дабл ю, але все ж таки ді ві ді-диск від бі ем дабл ю спокійно стає до Opel. Тому, якщо що, бі ем дабл ю клуб, я з вами. А, тому карти набагато деталізованіші, всі вулиці є, і останнє оновлення дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Стосовно того, що буде чи в майбутньому бі ем дабл ю підтримувати свої старі мультимедіа, я не знаю. Є інформація, що вже з'явилися більш нові, але все ж таки я точно знаю, що остання функціонуюча — це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якби ось і головне пояснення. Мультимедіа. Мультимедіа в дев'яності набагато крутіше, ніж в сімдесятці. Це єдине, що мене якраз таки сподвигло до купу-, до купування ді ві ді дев'яносто navi. І так, ось таке відео вийшло. Розібрати. Розібрали і навіть зібрали, пофарбувати пофарбували, відшити і пришити відшили і пришили, а також розібралися, в чому різниця сімдесятки від дев'яностки. Нічого не забув, нічого не забув. Не забувайте про підписку на національного виробника контенту, а також не забувайте про мій інстаграм та про пошту по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою, далі буде тільки цікавіше.